Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить?
Давид описує те, як ведуть себе його вороги в той нелегкий для царя час. Вони вже повністю озброєні і готові до битви. Їх не зупиняє й те, що Давидом не було програно ще ні один бій. Вони так впевнені в силі його молодого сина Авесалома, що готові погубити власного царя для того, щоб посадити на престол того, хто навіть не був його наступником. Тому що Бог сказав Давидові, що наступним царем після нього стане його молодший син Соломон, народжений йому від Беер-Шеви, яку він зробив своєю дружиною всупереч волі Бога. Саме тому зараз Давид знаходиться в ситуації, коли